Друзі, нас чекає дуже насичений астрологічними подіями тиждень. Можна сказати, один з найнасиченіших тижнів січня. У період з дванадцятого по вісімнадцяте січня більша частина планет зі знаку зодіаку Стрілець перейде в знак зодіаку Козиріг, а саме Венера, Сонце, Меркурій і Марс. Ми вже бачили, як ці планети проявили себе в знаку зодіаку Стрілець, у тому числі у вигляді операції С Ш А у Венесуелі. У знаку зодіаку Козиріг планета Марс відчуває себе ще сильніше. Однак ґрунтом для конфліктів і акцентом уваги зараз буде зміщуватися на ресурси та їх контроль. На даний момент на небі формується схожа ситуація, яка була в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна Росії проти України. Тоді також багато планет були в знаку зодіака Козиріг. Єдина планета, яка зараз в цьому не бере участь, це Сатурн. Існує імовірність, що повернення планет в подібне положення дасть можливість вийти з ситуації, в якій Україна опинилась чотири роки тому і ніяк не може вийти. Це скупчення планет буде зберігатися в Козерозі до другої половини лютого, а Марс покине знак двадцять третього лютого. Ми будемо уважно спостерігати за тим, як будуть розгортатися події. Якщо ви хочете дізнатися, які астрологічні тенденції чекають особисто на вас у двадцять шостому році, ми будемо раді бачити вас на консультаціях. Бережіть себе.